Круїзний лайнер Costa Allegra успішно відбуксирували до порту Вікторія на Сейшельських островах. Кілька днів тому корабель зазнав аварії в Індійському океані. На березі Червоний Хрест надав необхідну допомогу понад 1000 людей, які були на борту. Через пожежу у машинному відсіку на лайнері відключили електрику. Кілька днів люди провели у нестерпних умовах.
Des conditions d'hygiène absolument déplorables.
Гігієнічні умови на борту були просто жахливими. Я зробив кілька фотографій туалетної кабінки. Ми провели 3 дні без води та електрики. Дуже важко жити у таких умовах, особливо у спеку.
Difficile de vivre dans ces conditions, surtout avec la chaleur qu'il fait.
Вони не знали, що роблять, що вони мали робити у тій ситуації.
It was just a matter of inconvenience, not having enough food, not being able to rest well at night.
У нас не було їжі, ми не могли нормально відпочити вночі, бо спека була неможливою.
The heat is unbearable.
Доводилося ночувати на верхній палубі.
So we had to spend most of our nights on the top deck.
Більше половини з понад 6 сотень пасажирів Costa Allegra вирішили продовжити відпочинок на Сейшелах. Їх розмістять у фешенебельних готелях за рахунок компанії власника судна. Тим, хто вирішив повернутися додому негайно, ця ж компанія оплатить авіаквитки.